Всім доброго ранку. Вже виглядає сонечко. Діти вже поносили картоплю в погріб, пораються. А я пробую виривати гичку. Дуже велика гичка. Є, бачите, зеленковата, картопля тримається її, а є суха зовсім. Я її вириваю, так легше тоді рити, не путається. Зараз прийдуть і будемо пробувати копати. Це вже якийсь другий сорт. Побачимо, що за сорт, яке воно вродило. Коли нема часу, а поговорити треба.
Будеш сьогодні в цьому у Ютубі.
Шию скоро скрутить. Телефон під вухом і гребе. Іду ставити чайника. Ярик попорався, заїхав на каву. Рано, ввечері це святе. Всім треба попити каву. Як є Ярик, то заїжджають усі. Як Ярика нема, Анжела теж заїжджає з дітьми. Поп'ємо час і підемо знову до роботи. Як ми копаємо картоплю. Так, ролом таким вирили, ми ним і садимо, і копаємо. Що зверху зібрали, сапкою провірили, чи вся вирилася. Але як би ми гарно не провірали, все одно десь якась може ще й лишитися.
Землі теж треба. Де?
Да. Вросло. Гво, а, цвях вріс.
Гвіздок.
Треба ж так.
Ага.
У нас колись було таке, як воно називається, не знаю. Таке драпало, щоб з пальцями таке. Що драпати картоплю вигрібати, ну ми його не можемо знайти. Ну, сапку не ложимо на місце, каже Ігор, бачите. Сапкою теж добре. Так добре дивитися, хтось робить.
Угу. Сипоти.
Так собі помаленьку, помаленьку. Третя година дня. На дворі пече спека така. Ми сіли перебирати картоплю. Вже сходили на похорон. Помер нас дядько тут у селі. Старі люди вмирають, вмирають, все менше і менше людей. Треба якось ввечері порахувати, скільки залишилося в цьому селі, вже не село, а хутір. І ми взялися до червоної картоплі. Отака червона.
З жовтими вічками.
Чи вона?
Що воно?
Да, жовте таке вічко.
За сорти не знаю.
Родила вона гарна, так як в росі є трошки суха гниль, а в цій почти, почти немає. Де-не де. Це таке.
Надрізано це просто.
Це в'яла, а це ось трошки, трошки.
Чи в'яла.
Ну, дуже-дуже рідко. Так що мені ще, ще завтра в нас, ще будемо, ще в нас кусочок на завтра, побачимо, яка завтра буде. Ну, ця, ця гарна. Ця велика, насіння й гарне. Ну і на, і на це, і на вкус вона теж добра.
Угу. Ну, ножа нема розрізано, всередині біла.
Біла.
Угу.
Зараз принесу ножа.
Порчену розріжемо, щоб не, щоб не портити.
Яка всередині.
Вони ж трохи тупенькі.
А вона якась наче жовтовата, чи це може від сонця?
Воно тінь падає, мені кажеться, на сонці вона біла.
Тінь падає. Угу.
Бо я тако прямо добре жовта. Це біла. Ну, не знаю, на вкус вона мені байдуже.
Так як ту, що в нас кажуть, квочка. А вчора мені попалося, жіночка, да, питає, що це за...
В Тіктокові, да? Ага.
Ну, точно така. То, то якась її пишуть, чи Бора якось, чи Дора, чи Бора якось називають.
Така, така. Так, червоненьку ми вже вибрали. Із десяти мішків у нас оце вийшло пів відра відходів. Це так, де
Ні, то це десять мішків вже вийшло без свинячки.
десять мішків, да, без дрібної. Це насіння і харчова. А це так, де там чуть надрізана, чуть-чуть надгнила. Різаної то взагалі немає. Оце, оце все, що. Три штучки. Лопатою більше поріжеш, як цим ралом. Це так мало відходів. Гнилої нема. Так що дуже гарна картопля. Будемо садити більше на той рік її. Так думаємо. Так, да.
Доживем.
І це ще в нас лишилося Анжелиної. Анжела дала.
Сорт такий, Анжелина.
Анжелина, да. Но є суха гниль.
Угу.
Да, є трошки. Сюди її відходи.
Я кажу, що я не знаю, що це закономірність яка, але чим червоніша картопля, тим менше.
Менше гнилі, да.
Угу.
Так, ну це теж добра Анжелина, вона така. Ну, попробуємо ще на той рік, яка вона буде. Ну, Анжели вона гарна була, гарна родила. Ну, цей рік на таку спеку, яка була спека, то ще картопля супер.
Порепана, наче стара з цього боку, а з цього боку молода.
Угу. То це якась, да, якась з червоними, а це ще червоні вічка якісь.
Ні, то воно якась болячка, мабуть. А.
Ще така якась, ще якась така десь взялась.
Намішана вже навіть.
В общем, як звуться сорти, ми не знаємо. В общем, да.
Як у всьому селі, та Анжелина, то Свахина, то ще якась.
Так що свашенько з Дзензелівки, боже, я ще й не вимовлю. Червоної картопельки вам теж треба? Пишіть.
Каже бабуся, щоб коменти писали у відео.
Чи дзвоніть. Да.
<laughs>
Ще чуть-чуть і все. На сьогодні все. Бабуся виконує свою роботу. Насті чай, Ярикові чай, всім решта каву. І ще Насті хлібчик.
Вже й вечір, каву попили, всі пороз'їжджалися вже, хто куди. Нас мають виключити світло, так що йду я вже до хати, поки світло не виключили. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Так як пропав наш котик, і нема його й досі.